Ідею про деколонізацію уяви від фалоцентристських міфів як стратегію для посткапіталізму представила антрополог, філософ та попередниця кіберфемінізму Донна Харуей. На рубежі тисяча дев'ятсот вісімдесятих років соціалістичний фемінізм кинув виклик політичному мисленню, на який Харуей відповіла пристрасним закликом до дій, спрямованих на запуск перекодування усталених традиційних цінностей, як сімейних, так і політичних. Маніфест кіборга, написаний у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, був сміливим жартом всерйоз, спробою розмити бінарності чоловічого та жіночого, європоцентризму та орієнталізму, природи та неприроди, тварини та машини. Авторка досить прямолінейно вказала на слона в кімнаті дискурсу соціальних і радикальних фемінізмів. Цитуючи маніфест кіборгів, одним із головних нищівних політичних наслідків західного фемінізму було збентежене мовчання з расової проблеми білих соціалістичних феміністок. У своєму маніфесті Харуей вказала на важливість якоїсь спільної мови коду, а ще показала, наскільки наша уява колонізована західним майндсетом. Авторка розкритикувала самоідентифікацію соціального фемінізму через загальну жіночу травму і маніфестувала нову дегуманізовану людину кіборга, яка розучила, забула старі міфи про гріхопадіння, звільнена від остогидлого декадансу. Харуей звернула увагу на те, що, наприклад, нерівна оплата за працю жіночу і чоловічу є тільки вершиною айсберга всіх проблем, причиною яких по Харуей є капіталізм. Для ілюстрації думки, наскільки ця система вплетена в нашу свідомість, можна згадати анекдот з есе Девіда Фостера Уоллеса «This is Water». Стара риба підпливає до двох молодих і запитує: «Ну як водичка сьогодні?» «Яка вода?» – запитують у неї у відповідь. Тому Харуей намагається запровадити універсальну онтологію для солідаризації пригноблених меншин і вибудовує міф про кіборга, який, будучи троянським конем, вміщує у своєму сталевому тілі відьом, старійшин, інженерів, збочинців, християн і матерів і розбирає колективні та особисті самості, перезбирає. Метафора у вигляді кіборга – це нові комунікаційні технології, які на зорі дев'яностих років дарували надію на міжнародне згуртування.
Технології справді переробляють наші тіла, хоч це і складно помітити через сьогоднішню цифрову повсякденність. Але не лише digital і не лише буквальні технології. За Харуї текстові технології, технології, що пишуть світ, і маніфест – це не просто політичні тези, це маніфестування у світ свого бачення. Бажаючи розірвати концепт в лапках чужого досвіду – машина, людина, тварина, корінний народ чи жінка, який ніби ставить нас на щабель вище перед аутсайдером, Харуї порушує питання мови та письма і відсилає нас до тих, хто вплинув на неї: Джоанна Расс, Самуель Делані, Джон Варлі, Джеймс Тіпті, Октавія Батлер, Вонда Макінтайр. Більшість цих авторів є письменниками наукової фантастики, якої вона віддає данину у багатьох своїх працях. Кордон між науковою фантастикою та соціальною реальністю – лише оптична ілюзія. Оскільки жіноча боротьба сповнена мовної політики, можна сказати, що радикально використовуючи уяву, Харуї перевела світу проблему кодування і винайшла мову для ксенофемінізму, де ксено – чужий, і, як наслідок, кіберфемінізму. Харуї перетворила політичне есе на пристрасне письмо, яке заряджає ідеями і надихає до негайних дій. Не хочеться узагальнювати, але в моєму дослідженні я виявила безліч прикладів, коли від жіночого в лапках, що має якість фемінності, письма, відмахувалися за його нібито наївну палкість. Це також є проблематикою кіберфем письма. Начебто жінка, яка пише яскраво, поетично, пристрасно, краще тільки тієї жінки, яка робить це, зводячи свою наївність у есенцію. Література, а точніше традиційні патріархальні канони літератури для жінки набагато вищі Еверести для підкорення, ніж для чоловіка, і скільки їм зустрічається пагорбів та байраків по дорозі, відсутніх для письменників-чоловіків. Традиційні сфери жіночого письма – романи про кохання, фентезі, казки та література Young Adult Fiction маргіналізовані та не варті високої літератури. Висока література – важка, товста, з великою кількістю виносок, персонажів та глобальних тем. І навіть якщо в реалістичному сюжеті письменника-чоловіка з'явилася примара, призрак, то критики з меншою ймовірністю повісять на нього роман ярлика жанрової літератури та бульварного чтива, ніж на логічній жіночій. Можна згадати Гамлета або «Безконечну шутку».
А для письменниці, що поважає себе, вводити елементи фантастики або загравати з магічним реалізмом все одно, що зробити стрибок віри, де дно наповнено критиками, що падають зі сміху. Варто лише згадати про роман «Сутінки», щоб зрозуміти, наскільки узгоджено і всеосяжно суспільство ненавидить дівчачу літературу, хоча популярність цієї саги говорила багато про затребуваність теми кохання, казки та жіночої пасивності певної цільової аудиторії. Критики писали, що Стефані Майер занадто поглибилася у свої еротичні фантазії. Не те, щоб чоловік-письменник колись дозволяв собі подібну вульгарність. У книзі Джоанни Расс «Як придушити жіноче письмо» письменниця вказує на один із способів придушення – компрометація авторства. Жіноче мистецтво непристойне, насправді не мистецтво, або про це не повинні були писати. Що ілюструє ставлення як до жіночого сайфаю, так і орієнтованого на підлітків фентезі. Якщо феміністське письмо зарозуміло дивиться на Стефані Майер, то кіберфем-письмо працює як з філософією Жака Дерріди, що важко засвоюється, так і відверто говорить про досліди тріпів, рейвів і любовні пригоди, веб-панк-експерименти. Цим займається дружні спільноти, кіберфемінізм, провокативний зін «Шкура», який виставив отруйно-рожевий прапор проти всього інституційного, нудного і того, що носить піджаки, тільки якщо піджак не йде в ансамблі з блискучими колготками. Підводячи межу в цьому питанні, не посоромлюся процитувати попкультурний приклад такої наївної пристрасті. Ель Вудс із «Блондинки в законі». Дівчина-юрист, яка не поступається у професіоналізмі нікому на своєму полі, не знаходить своє місце через надмірність фарб у своєму самовираженні, як у зовнішньому, так і у вербальному. І у фіналі фільму рефлексує про свій досвід. Аристотель стверджував, що закон є логіка, вільна від пристрасті. Що ж, без образ, Аристотель, але за роки свого навчання я з'ясувала, що пристрасть – це ключ до вивчення та розуміння законів та життя. Наша палкість, неупередженість і віра у себе дозволяють нам продовжувати наш шлях. Філософ та кіберфеміністка Алла Мітрофанова дає цікавий приклад революційного феміністського та жіночого письма тисяча дев'ятсот двадцятих років. Це не стільки практики, які борються з патріархальними структурами і описують новий жіночий побут, скільки маргіналізоване з погляду ідеології письмо. У цьому конкретному випадку дослідниця говорила про Ларису Рейснер, революціонерку, журналістку та комісарку Червоної армії. Її книгу «Фронт» суховато уявляють громадськості як жіночий погляд на Червону революцію, що не дає достатнього заглиблення у форму її письма. Коли Рейснер отримала пролетарську критику за гіперболізм і перебір з пафосом, вона дала приголомшливу відповідь на неї.
Я не бухгалтерська книга і не цілісна шафа, що не згорає. У мене голова, психіка, область абстрактної думки, об'єктивного пізнання та особистих суб'єктивних переживань не відокремлені один від одного непроникними перегородками. Те, що переживає одна частина мозку та нервів, переживається всім організмом. Те, що завоювала моя думка, стає деяким надбанням моєї душі, моєї індивідуальної психіки. Для мене розумове життя не є важким і болісним іспитом, який я здаю заради інтелігентського атестата зрілості. Для мене книга не є нісенітницею, яку я викидаю за борт при першій сильній качці. Для мене життя і боротьба ідей є єдина правда, єдиний ключ до розуміння того звалища, того базарного турніру, що охопив нас з усіх боків. Наукові теорії, соціальні гіпотези, політичні утопії для мене реально існують. Наука соціальна – це чиста кристалізація суспільної брехні, це геологічно напластовані прагнення, надії, вірування та розчарування людства. Наука, в моєму розумінні, не є мертвим відволіканням, це пульс класової та економічної боротьби в кожному її фазісі. Рейснер отримала критику за властиву жінкам захоплення і відповіла на неї в такому ж дусі.